Тестують новий український розвідувальний дрон «Довбуш Т-10». «Довбуш» – це багатофункціональний БПЛА, який можна модернізовувати в розвідувальний чи ударний дрон. Завдяки новітньому програмному забезпеченню і спецобладнанню український дрон недоступний для ворожих сил електронної протидії та ППО. Готові «Довбуші» безкоштовно передають силам оборони. Ну от, власне, з розробником українських дронів, ініціатором проєкту виробництва українських безпілотників Володимиром Яценком ми хочемо поговорити просто зараз в прямому ефірі. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаємо, пане Володимире, із першим Різдвом вас.
Вітаю вас. Да, добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, давайте почнемо з оця останньої новини «Довбуш Т-10». Це ми багато і довго чекали, коли з'явиться серйозний, сильний, як ми щойно побачили, багатофункціональний дрон. Що це за пташка, які в неї головні задачі і чи є вони вже на фронті?
Так, безумовно, це не розробка, яка там тільки з'явилася. Ми майже з початку війни працюємо над цим літаком, і зараз ну, це вже процес, який йде по накатанні, тобто йде навчання, йде використання наших літаків. І на сьогоднішній день головне завдання – це збільшити виробництво цих апаратів, а також забезпечити їх використання у важких погодних умовах, які зараз присутні. У нас зима і дуже часто дуже непрості погодні умови. Тобто ми націлені зараз на такі речі. А використання, воно вже є, і це вже процес, скажімо так, стабільний. Більше не буду озвучувати цифру, але по всій лінії фронту працюють наші літаки на сьогоднішній день.
Пане Володимире, коли можна буде говорити про масове виробництво цих пташок?
Дивіться, ми вже можемо говорити про масове виробництво. Якщо ми починали з потужності десь декілька у день, ми зараз відкрили нове виробництво. Це виробництво, на жаль, не в Україні. Це виробництво в одній з країн з Європи, де ми виробляємо дуже багато комплектуючих. Тобто ми перейшли від закупки у китайському супермаркеті до власного виробництва. І на сьогоднішній день це надтехнологічне виробництво. Можу тільки сказати, що ми чекали обладнання більше як 5-6 місяців для того, щоб почати таке виробництво. І майже це нас стримувало від тої кількості, які ми можемо виробляти у день. Але зараз я думаю, що це будуть вже не 1, 2, 3, а це кількість, яка буде перевищувати 10 і більше у день. Тобто ви розумієте, що це дуже серйозна кількість, яка буде безумовно значуща для наших збройних сил.
Відсоток виживання цих пташок який? Наскільки вони погано їх видно, наскільки вони маневрені, наскільки, ну, щоб вони не слугували шахедами, щоб вони не слугували шахедами.
Розхідним матеріалом такі, да? І наскільки легко ним управляти? Бо ви минулий раз говорили, що ледь не 80% втрат – це помилки людські.
Так, дивіться, тут справа в чому, що якщо це побутова іграшка, її дуже легко управляти. А якщо ми маємо важкі погодні умови, от розумієте, як пілот великого літака, якщо погані погодні умови, туман, дуже сильний вітер, тобто є покриття поверхні літака льодовою коркою, то безумовно треба фах і треба досвід для того, щоб справлятися з такими погодними умовами. Ми тут нічим особо не відрізняємося від пілотів великих літаків. Ось я вам просто покажу таку картинку, якщо видно, да, то бачите, оце крило, а оце ось льодовий наріст, який наростає при неблагоприятних погодних умовах.
Угу.
І це, безумовно, погіршує якості усіх літаків, незалежно від того, хто їх виробляє. А шахіди точно так же страждають від таких погодних умов.
Угу. Наскільки довбуші не засікаються чи засікаються ребами і ППО?
Да, наскільки вони успішно протистоять ребам?
Дивіться, на сьогоднішній день майже не засікаються. Я маю статистику, усього 3 літака були збиті ворожим ППО. Але є засоби РЕБ, які на сьогоднішній день глушать сигнали супутникової навігації. І це проблема, яка вирішується лише фахом оператора, фахом пілота. І ця ситуація є для всіх однакова. Тобто, якщо пілот може керувати літаком без такої навігації, то він виконує завдання. Якщо він не може керувати, то, безумовно, він не може і виконати завдання.
І ми з цього виходимо, розмовляючи про іранські мопеди безпілотники. Розумієте, вони їх запускають і вони розуміють, що якщо не буде сигналу GPS, цей літак полетить у цивільних, у цивільні об'єкти. І це нас відрізняє від ворожого агресора, тому що ми не можемо так використовувати наші літаки. І зараз для нас завдання – це робити такі засоби навігації, які будуть гарантовано вражати дійсно військові об'єкти.
Скажіть, будь ласка, пане Володимир, ми коли з вами спілкувалися в ефірі марафону буквально місяці три тому, ви говорили, що оцінюєте потребу сил оборони тільки тих, що на лінію фронту, десь 500-600 пташок, і близько до Нового року можна до цієї цифри приблизитись. Наскільки вдалося наблизитись до цієї цифри, наскільки ще великі потреби сил української оборони от в таких розвідувальних пташках?
Дивіться, ми виробляємо універсальний літак, який може використовуватися у всіх місіях, не тільки розвідник, це і коригувальник, цей літак, який може вражати ворога. Тобто моя оцінка не змінилася. Ви знаєте лінію фронту, мінімум 10 кілометрів на цій лінії повинен працювати один літак. І він повинен працювати постійно, бо ви бачите, що сьогодні робиться. Да? Сьогодні під тим же Бахмутом вони використовують прилади ночного бачення, вони десь вночі атакують, і треба постійно працювати 24/7. Тобто, якщо раніше це були великі групи, які були добре видні, то тепер це диверсійні групи, яких треба постійно контролювати і за якими постійно треба дивитися.
Угу. А якщо вони мають прибори нічного бачення, яка оптика стоїть на, якщо про це можна говорити, на довбушах?
Це правда.
Які очі?
А це не секрет. Дивіться, це всі використовують виробники. Є звичайні камери, є тепловізійні камери, які дозволяють бачити все, що є, і всіх дуже добре видно. І тут справа тільки у кваліфікації операторів, які працюють. Тобто тут немає ніяких таких технічних сложностей, як то кажуть, для того, щоб дивитися і бачити картинку 24/7.
Скажіть, будь ласка, знов-таки, минулий раз ми говорили про те, що ви вже тему цю зачепили, трошечки хочеться до неї повернутися, про те, що будете переходити до розробки своїх унікальних технологічних рішень, і окремо говорили про те, що на них дуже цікаве програмне забезпечення ви тоді розробляли. Наскільки вдалося просунутися по цьому шляху створення власних технологічних рішень? Ви кажете, що три пташки вже вдалося ворогу збити. Чи не боїтеся те, що вони щось цікавих ваших рішень Вкрадуть, як вони це роблять найкраще?
Дивіться, це дуже важко зробити, і на сьогоднішній день я хочу, всі там розмовляють, от там літак полетів на 300, на 400 кілометрів. Розумієте, на сьогоднішній день саме важливе – це з якою похибкою буде працювати цей літак. І головне завдання – це розробка високоточної зброї. Якщо наші літаки будуть спроможні наносити поражаючі удари з похибкою десь 1-2 метри, розумієте, і це Україна буде мати такі розробки, ми автоматично переміщаємося у вищу лігу виробників зброї у всьому світові. Бо таких країн з такою високоточною зброєю, ну ви ж там все чуєте, Хаймарси там і інше, да? Це можна там на пальцях одної руки перерахувати. Але той прогрес, який зараз є в Україні, та спільнота, яка створилася навколо виробництва, у тому числі безпілотників, нам дають змогу бути оптимістами. Я вважаю, що десь за декілька місяців ми будемо десь наблизимося до обладнання, яке можна буде називати високоточною зброєю. Да, перший шлях – це, безумовно, безпілотники, але далі це можна розповсюдити на всю іншу зброю.
Угу. А пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи такі самі ви оптимістичні щодо дронів морського призначення? От розкажіть про, можливо, ви щось знаєте, чуєте, на якому етапі ми в виробництві саме таких морських дронів? Якщо то пташки, то це, очевидно, рибки.
Дивіться, технології одні й ті ж. І як я кажу, якщо Україна стане володіти високоточною зброєю, це буде безумовно на дуже довгий час. Десь ми будемо на голову вище, ніж наш ворог. І можу так сказати, що на сьогоднішній день найвпливовіші фахівці працюють над цією темою. А буде то човен, чи то буде літак. Розумієте, там терористи з сектору газу, вони взагалі ракети роблять з каналізаційних труб. Нема тут нічого там важкого. Але основне і головне – це мати обладнання для нанесення високоточного удару.
Зрозуміло. Ну, ми в очікуванні приємних сюрпризів все ж таки, дай Бог, щоб Різдво нам додало такого натхнення в виробництві та і духу для того, щоб здійснилися всі наші плани.
Дякуємо вам. Да.
Спасибі вам величезне, пане Володимире. Співзасновник Монобанку і виробник БПЛА «Довбуш» був в ефірі, Володимир Яценко, за що ми йому дуже вдячні.